Українські скаути навчились літати. В карпатському селі Луквиця пластуни з різних областей відпочивають у таборі «Чота крилатих». Там, окрім цікавого дозвілля, юнаки та дівчата практикуються у польотах на парапланах. Все, що потрібно, аби відірватись від землі, це спеціальний парашут та попутній вітер. Хоча злету передують заняття з теорії, в повітрі їх, зізнаються новоспечені авіатори, згадати важко.
Коли піднімаєшся в небо, забуваєш буквально все, все, що ти знав, все, що ти знав буквально до кожної секунди. І потім вже починається така якась імпровізація, потім все кльово, типу сідаєш з Богом, а після того вже, коли там якийсь раз п'ятий піднімаєшся, тоді вже відпрацьована техніка, і ти вже можеш спокійно собі літати, вже не забуваєш, який брейк це типу тормоз, і який, ну, який тягнеш, який не тягнеш і так далі.
Поки один зі скаутів намагається спіймати вітер або піднятися у небо, друзі підбадьорюють авіатора-початківця піснями. Репертуар також тематичний. Твори, відомі ще з радянських часів, перекладені на українську мову.
А тому, а тому, що ми пілоти, небо наше, небо наше рідний дім. Перша справа, перша справа з нас польоти, а дівчата? А дівчата потім.
Навчають парапланеризму пластунів професійні авіатори. Початківці вправляються лише з парашутами, а от досвідчені пілоти для польотів використовують і двигуни. Інструктори кажуть, літати на параплані легко. Таке хобі не вимагає спеціальної фізичної підготовки. Головне – правильна техніка управління парашутом. Однак для дітей подібні заняття проводять лише у Карпатах.
Це, по суті, єдине місце, де працюють з дітьми, от іменно в такій авіаційній, в авіаційному напрямку. Є льотні школи свої, але вони вже е, працюють з більш дорослими людьми і там йдуть. А ми просто <clears throat> працюємо з дітьми, їх заохочуємо, і вже якщо хтось з цих дітей хоче далі спробувати себе в льотній справі, то він вже звертається або по місцю проживання в якусь певну льотну школу, або якщо вони тут недалеко живуть, то приїжджають сюди, до нас вже вчаться літати.
Безкоштовні курси молодого парапланериста для пластунів тривають два тижні.